Доброго вечора, шановні гості, глядачі мого каналу. Сьогодні хочу представити до вашої уваги огляд свого міні-тракторця з мотоблока. Що ми тут маємо? Значить, стоїть двигун 8 кінських сил, кентавр мотоблочний 180. Що ми маємо? Саморобна передня балка. Ось вам покажу. А може буде видно. З хрестовиною від сільхозтехніки. Передня резина 6х12, мотоблочна. Задня резина 8х20, диск газон. Коробка передач мотоблочна, можна тут її побачити. Мотоблочна коробка передач. Це вже я трошки важелі я перероблю. Гідравлічна система теж саморобна. Стоїть насос НШ-10 з приводом від ременя, постійно, не вимикається вона. Це зверху у мене стоїть генератор. Стоїть гідробак на 10 літрів. Стоїть розподільник R40, ось як ви можете бачити. Гідроциліндр не знаю від чого. Такий простенький. Навіска теж повністю саморобна. Як ви можете бачити, ось я зараз відпущу, буде краще видно. Ось вона пішла донизу. Що ми тут маємо? Вал відбору потужності теж саморобний, зроблений з редуктора від розкидача польського. І привод у нас ланцюговий. Тут не знаю, чи буде зараз видно, можливо, ні. Кому буде цікаво, я зніму окреме відео. Виніс повітряний фільтр наперед для кращого доступу, щоб можна було добре обслуговувати. І зручно тут він відкручується, можна собі добре почистити. Глушник від ВАЗ. Я знімав з 2101, це резонатор переварений трошки, зроблений сюди. Коліно трошки виведене доверху. Доверху. Сидіння теж саморобне. Ну і тормозна гальмівна система. Гальмівну систему, що у нас тут поки що на одну піввісь зроблено. Гальмівна система представляє себе барабан ВАЗ-2101, теж зроблена така ступичка, саморобна, майже без токарних робіт зроблена. І, значить, циліндрик тормозний у нас стоїть, ось там можна його бачити, з вузлом від педалів ВАЗ-2101 і сюди до полику виведена педаль. Значить, КПП мотоблочник, я вже казав, перероблена кришка. Це у нас важіль передач. Це у нас важіль підвищена, понижена швидкість. Що з таких ще цікавинок, що вам можу показати? Відкрию зараз капот, покажу вам. Тут нічого особливого, ще проводочку трошки не доробив. Світло має бути, генератор тракторний 700 Вт. Гідроциліндр зварений саморобний із Зіловського ресівера. Як я вже казав, двигун у нас 180. Двигун трошечки замало потужності, звичайно, тому що такі 8 кінських сил він має. На останній підвищеній швидкості, на третій, трохи завелика швидкість. Ну і, можна сказати, замала потужність, це така транспортна передача. Вона <clears throat> просто щоб їздити пустим. А так, в всьому остальному, в принципі, нормальний такий роботяга, працює, все робить. Є така копалочка, кому буде цікаво, копав вже картопельку. Тому він такий у пилюці, вибачайте, да. Копав картопельку, теж тут стоїть редуктор. Може, буде погано видно. Такий редуктор, кардан такий саморобний, він витягується, складається. Кому буде цікаво, напишіть коментарі. Вам все покажу, все розкажу. Ну, це все поліки четверки метала. Це зробив такого поручня, щоб можна було за щось триматися. Ну, я казав, гідроциліндр не знаю від чого. Такий саморобний, навіска повністю вся саморобна. Що ми тут маємо? Стяжки, 12 різьба і на шарових опорах. Це вже сцепка йде до причепу, теж саморобна. Пальчик витягується, хочеш і ставиш. Ось таке відео. Кому подобається, пишіть коментарі, може, ви хочете дізнатися щось таке більш детально. Тому всім гарного вечора. До побачення.